Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас екскурсія до місцевого нашого екопарку. Так, у нас у місті є екопарк. Невеличкий, але він є. Поряд знаходяться ось такі краєвиди. Дитячий є майданчик, парковочка для машин. І я зі своїм синочком приїхали ми до зоопарку. Зараз зроблю вам такий невеличкий обзорчик. Хто тут є? Так, і ми разом з вами подивимося. В понеділок у них день це санітарний, вихідний, тому гостей не приймають, а так працюють із 9 години до 6 години вечора. Все ухожено, красиво. Сьогодні так прохолодно, тому, ну, не дуже прохолодно, але можна погуляти, не так спекотно. В цьому зоопарку ми вже були неодноразово і вирішили знову відвідати, так би мовити, дитину відволікти від телефону, тому що постійно в ньому сидить. Так, хто це в нас тут? Падуан чорний, петушки. Да? Угу. Хом'ячки. Дуже сонечко світе, засвічує. Ще в нас петушки. Ух ти, скільки вас тут багато. Кролики. Багато кроликів. Так, а це в нас шиншилка. Сонечко засвічує. Петушки. Так, ідемо з вами далі. Тут є й обезьянки, кури, фазан, ще один.
Дегу, я б сказала, якісь мишки. Ой, а це у нас бенгальський кіт.
Як лев.
Як лев. Зараз сфокусую камеру. Канюк. Канюк.
Похожая сова.
Ні, це не сова, синок, це канюк.
Собачки вона похожа така. Брусні, брови.
Такий.
Вон там в хатке. Ой, хто є?
Так. Борсук.
Оса.
Не вилазить.
Оса.
Лисичка.
Лиси.
Чистенько все убрано. Лисичка. Хитренька сестричка. Я люблю ліс. Так. Ось такі бесідки тут є. Зелено. Так, а це у нас борсуки, да? Ага.
Енот.
Не можу трішки сфокусувати камеру, сонце світе.
Енот. Ма.
Єнот.
Так ось енот. Чи
Ще єнот.
подожди, ма.
Так, ось така територія. Тут є бесідки, можна проводити час.
О, обезьянка. Обезьянка. Продавала кирпичи.
Так, друзі, це обезьянка. Здається, одна, да? Що обезьянка? Нема, ми бананчика не привезли.
Прости, у нас бананов нету. Бананчиков у нас нема.
Да, не взяли бананчик.
Угу.
Угу.
Прошу прощения.
Так, ідемо далі.
Капучин.
Капуцин. Тут пусто.
Опа. И жесткий дикобраз.
Дикобраз. Ой, не один.
Их тут раз, два, три, четыре.
Ціла сімейка. І великі такі.
Пять. Их тут пять.
Так, вони відпочивають, їх накормили.
Шесть. Шесть. О! Бабака, боба, бок.
А це бабак, да? Який нам завжди говорить про прихід весни. Бабак.
Привет.
Так, далі ми тут, здається, маємо теж зайти, пройти у ворота.
О, дивись, чайки. Дивись.
Зараз я закрию фірточку, щоб не повилазили. Лелеки це.
Лелеки.
Лелеки.
Привет. Привет.
Територія тут теж величезна. Так, це у нас нутрії. Дуже-дуже їх тут багато. Вони цілими там сім'ями купаються. Це нутрійка. Прохолодно, досить хорошо. Є бесідки, можна теж посидіти. Гуси розкричалися.
Утки.
Га-га-га. А ми йдемо далі. Так, ось такі бесідочки, можна перепочити, посидіти. Не одна тут на території.
Это две.
Так, ось такий папуга
Попугай. Папуга.
красивий.
Папуга. Папуга.
Так, ідемо подивимося.
Вона сказала слово.
Козочки. Були баранчики. А, є баранчики, козочки. Не підходь тільки, Кирил. О, скільки понабігало вас. Барашки. Барашки, козочки. Ага, язичком. Так, ідемо, друзі, далі. Коні. Не знаю, як їх зовуть. Раніше була Малинка.
Лошадочки.
Була, потім її вивезли до Харківського екопарку. Не підходь теж близько. Три конячки. Голуби.
Голуби.
Выбирайте перья.
Теж їх тут багатенько. Так, і он ще одна загорожа з голубами. Ага, ось тут ще є конячка. Поні. Поні. І тут хорошо. Сонечко не падає. Затишно. Да, водичка є. Сіно, кукурудза. Кирил, відходь. Ага. Віслюк. Це не поні, синок, це віслюк.
Я это знаю.
Віслюк.
Опа, похожая коровка. Обнюхивает меня.
Обнюхає.
Нюхалка.
Так, туди не підходь. А це територія, там були дикі кабани. От, але був такий період, коли розпочалася чумка свиняча, да? Тому вони почали дохнути. Кирил. І всіх їх вивезли. Нема. Така ціла велика була територія. Бігали поросята. Ось такий, друзі, у нас є місцевий екопарк, де можна провести час. Сюди досить часто привозять дітей на екскурсію. І на завершення подивимось, у нас є ще й лебідь плаває. Є досить цікава історія. Значить, це один лебідь, а ще була лебідка. І от по весні, ой, не по весні, по осені летіла в небі стая лебедів, і лебідка ходила по території, не була на водоймищі, і вона полетіла. Таким чином залишився він один і досить казав,
Мама, там ще не конец. Ось там ще є.
і досить засумував, і навіть думали, що він не переживе таку втрату, розлуку з лебідкою. Але все добре, плаває.
Ось така історія кохання. Так, качельки. Не було, кажу зразу. Раніше не було, тому що я в цьому екопарку вже третій чи четвертий раз. Їхати мені 10 хвилин від дому. Так, друзі, і подивимося, хто це в нас. Цесарки. Красиві такі. Цесарочки. Орел. Не один, два орла величезні. Водойма з черепахами. Одна черепашка плаває, друга, третя, четверта, п'ята. Більше я нібито й не бачу. І так, друзі, ми вже сіли трішки перепочити. Кому цікаве таке відео, дивіться, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся. А ми будемо для вас знімати.